Радянські війська піднімаються на борт кількох літаків, щоб підготуватися до висадки в іноземній столиці. Заводяться двигуни танків, які готуються до перетину кордону. Змова з метою вбивства лідера Афганістану приведена в дію. У найближчі місяці радянські війська будуть безчинствувати, вступаючи в бій з афганськими повстанськими силами і зазнаючи великих втрат. Але афганський народ не здасться добровільно. Протягом наступних років радянські солдати будуть вбиті партизанськими силами і всім світом. Радянсько-афганська війна була одним з найкривавіших конфліктів, які коли-небудь бачив регіон, але те, чому відбулося вторгнення, вражає не менше, ніж те, як воно закінчилося. Радянські солдати опинилися під постійною загрозою. Повстанські сили змушували ворога відпрацьовувати кожне своє просування. Наприкінці війни радянські солдати благали, щоб їх відпустили додому, а завдання, які Кремль сподівався виконати, так і залишилися незавершеними. Ми збираємося зануритися в те, що змусило Радянський Союз вторгнутися в Афганістан, і в причини, чому це було настільки згубним рішенням. Але перш ніж ми повернемося в минуле, щоб дослідити цей захоплюючий і жорстокий період в історії, ми повинні зрозуміти мотиви, які спонукали Радянський Союз зробити те, що він зробив. З початком Холодної війни, коли Сполучені Штати разом з іншими західними країнами почали поширювати свій вплив у Центральній Азії, зокрема в Пакистані, Радянський Союз подвоїв свої зусилля, щоб утримати Афганістан на своєму боці за будь-яку ціну.
І одна з цих цін призвела до вторгнення в ту саму країну, яку вони зобов'язалися підтримувати.
Причина друга. Підтримувати позитивний альянс з Афганістаном ставало дедалі важче. Якби афганський уряд підкорився радянським вимогам і підтримував тісні зв'язки з Кремлем і тільки з Кремлем, Радянський Союз, швидше за все, не вторгся б в Україну. Однак цього не сталося. Через кілька переворотів і нестабільність афганського керівництва майбутнє країни стало невизначеним. Радянський Союз не збирався ризикувати, дозволяючи такій важливій країні потрапити до рук Заходу. Спочатку здавалося, що переворот у рік Кремля зблизить Афганістан з Радянським Союзом як ідеологічно, так і як союзника, але цього не сталося. Коли Мохаммад Дауд-хан скинув свого двоюрідного брата і захопив владу, він відмовився стати маріонеткою Радянського Союзу. Він звернувся за підтримкою до інших країн і відкрив зовнішню політику Афганістану, включивши в неї деяких з найненависніших ворогів Радянського Союзу. Кремль не міг цього допустити, тому зробив те, що радянська влада робила найкраще. Вони підбурили власний переворот, щоб усунути хана від влади. Це стало відомим під назвою «Кисла революція» і призвело до загибелі Дауда Хана та вісімнадцяти членів його родини. Радянський Союз допоміг встановити режим, лояльний до Кремля, Комуністичну народно-демократичну партію Афганістану.
Однак радянська влада знала, що не може контролювати Аміна і що він дестабілізує весь регіон. Їм потрібно було втрутитися, щоб зберегти контроль над ситуацією. Однак цього разу було потрібно більше, ніж просто переворот. Замість цього Радянський Союз готувався до тотального вторгнення. Причина третя. Холодна війна була в розпалі. Радянський Союз уважно стежив за заворушеннями, що розгорталися в Афганістані. Це було не тому, що він піклувався про нинішній режим або народ країни, а тому, що якщо афганські лідери почнуть шукати допомоги ззовні, вони можуть потрапити прямо в обійми Сполучених Штатів. Коли Хафізулла Амін захопив владу, він оголосив, що однією з його цілей є створення більш збалансованої політики з іноземними державами, що, на думку Радянського Союзу, було менш суперечливим способом заявити, що він шукатиме кращих відносин зі США. Коротше кажучи, не дивно, що Радянський Союз не хотів, щоб влада і вплив США поширювалися в Центральній Азії, особливо в країні, з якою він мав спільний кордон. Неможливо було уявити, що Афганістан стане ближчим до Сполучених Штатів, але здавалося, що нинішній режим планує зробити саме це. Щоб утримати Афганістан подалі від найбільшого ворога Радянського Союзу, необхідно було вжити рішучих заходів. Це одна з причин, чому Кремль вирішив вторгнутися до Афганістану. Не всі були переконані, що афганський уряд піде на угоду зі Сполученими Штатами. Однак, на думку ка де бе, навіть якщо США не намагалися активно вступити в союз з Афганістаном або підірвати відносини між Радянським Союзом і країною, все одно були підстави для занепокоєння. Деякі розвідувальні звіти припускали, що жорстке правління Аміна дестабілізує афганський уряд, чим США могли б скористатися пізніше, коли до влади прийде новий режим. Знову ж таки, Радянський Союз не міг дозволити американському уряду закріпитися в Афганістані, тому Кремль почав розробляти плани вторгнення. Причина четверта – доктрина Брежнєва. Дуже просто. Доктрина Брежнєва стверджує, що будь-яка загроза соціалістичному правлінню в радянському блоці є загрозою для будь-якого іншого соціалістичного уряду і виправдовує інтервенцію або війну. Таким чином, загроза Афганістану, країни, яку Радянський Союз розглядав як соціалістичну державу, підпадала під цей захист. Однак до року здавалося, що афганський уряд розвалюється і може бути встановлений інший тип правління. Це розглядалося як пряма загроза відповідно до доктрини Брежнєва, яка дозволяла Радянському Союзу вступати у війну для захисту своїх інтересів. Якби Москва не діяла, це могло б змусити США та інші західні країни поставити під сумнів її відданість збереженню контролю над певними частинами світу. Цього не можна було допустити, тому Радянський Союз підготувався до інтервенції в Афганістан. Причина п'ята – загроза революції в межах радянських кордонів. З моменту свого заснування Радянському Союзу доводилося мати справу з малими і великими повстаннями в державах-сателітах, оскільки етнічні групи намагалися захистити свою свободу і право на самоврядування.
Особливо це стосувалося ісламських держав, де повернення до влади релігійних лідерів і зміна ідеології загрожували соціалістичним режимам, встановленим Радянським Союзом. У межах радянських кордонів певні етнічні групи піддавалися облавам і або депортації, або примусовому вивезенню до трудових таборів. Москва була стурбована тим, що якщо Афганістан почне відходити від соціалістичної форми правління і почне розривати зв'язки з Радянським Союзом, це може стати сигналом для інших арабських країн, що вони можуть зробити те ж саме. Це не лише створило б загрозу безпеці Радянського Союзу, але й зменшило б його владу і вплив у регіоні. Вони не могли дозволити Афганістану продовжувати йти своїм нинішнім шляхом через страх перед тим, що можуть зробити інші етнічні групи. Території Узбекистану, Туркменістану і Таджикистану мали схожу з Афганістаном етнічну ідентичність і релігію. А це означало, що якщо Афганістан більше не буде залежати від Радянського Союзу, інші території також можуть розірвати свої зв'язки з Кремлем. Але всі ці причини вторгнення Радянського Союзу до Афганістану – це ще не вся історія. Для того, щоб зрозуміти точні мотиви і те, чому радянсько-афганська війна закінчилася так погано для Радянського Союзу, нам потрібно заглибитися в минуле. До обох світових воєн імперії домінували на земній кулі. Саме в цей час розпочалася велика гра і був закладений фундамент для майбутніх конфліктів, включаючи вторгнення Радянського Союзу до Афганістану. Протягом дев'ятнадцятого століття Російська імперія розширювалася. Британці контролювали багато територій по всьому світу, але найбільше їх турбували землі в Центральній Азії, зокрема Індія. Росіяни підступали все ближче і ближче до їхньої території. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році російські війська захопили оазис на південь від річки Оксус у афганських військ. На той час Афганістан був частиною Британської імперії, тож це було рівнозначно акту війни. Але британців не дуже цікавила ця територія в самому Афганістані, вони просто хотіли зберегти буферну зону між Російською імперією та їхніми надзвичайно важливими колоніями в Індії. Цей інцидент призвів до узгодження нових кордонів спільною англо-російсько-афганською прикордонною комісією. У наступні десятиліття Британія боротиметься за збереження контролю над Афганістаном. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли правителем країни став Амінулла Хан, а третя англо-афганська війна завершилася, Британія остаточно визнала незалежність Афганістану і подвоїла зусилля щодо захисту своїх індійських колоній, підтримавши лідерів країни, яка згодом стала Пакистаном. Однак після здобуття Афганістаном суверенітету Амінулла Хан знав, що йому необхідно підтримувати дружні зовнішні відносини принаймні з однією потужною державою, щоб захистити свою країну від зовнішніх і внутрішніх загроз. Для цього Амінулла Хан звернувся до контрольованої більшовиками Росії, яка була більш ніж рада надіслати іноземну допомогу і військову підтримку в обмін на допомогу нового афганського уряду в боротьбі проти Великої Британії. Володимир Ленін і Амінулла Хан уклали договір між двома країнами в тисяча дев'ятсот двадцять першому році.
Наступного року Росія та кілька прилеглих територій офіційно стали Союзом Радянських Соціалістичних Республік, і відтоді Радянський Союз розглядав Афганістан як життєво важливого союзника у своїй боротьбі проти європейського колоніалізму та поширення західних ідеологій. Оскільки радянська допомога відігравала таку важливу роль у модернізації Афганістану, Кремль мав значний вплив на афганський уряд. Москва втручалася в політичний процес, водночас даючи зрозуміти правлячому режиму, що вони в боргу перед Радянським Союзом. Радянський Союз продовжував надсилати до Афганістану допомогу, економічну підтримку та військове майно, щоб забезпечити збереження відносин на свою користь. Перед тим, як царська Росія піддалася більшовикам і утворився Радянський Союз, російські війська замкнулися в горах Паміру вздовж кордону з Індією. Саме через це британці досягли домовленості з тодішнім афганським правителем про підписання офіційного прикордонного документа, який визначив лінію Дюранда як межу з тодішньою Індією, але яка згодом стане Пакистаном. Однак у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році прем'єр-міністр королівства Афганістан Мохаммад Давуд Хан вирішив відкинути цей кордон, і регіон став предметом суперечок. Коли Пакистан здобув власну незалежність у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, суперечки щодо кордону продовжилися. Приблизно в той же час почала зростати напруженість у відносинах між Афганістаном та Іраном. Радянський Союз вклав стільки часу і зусиль в Афганістан, що у нього не було іншого вибору, окрім як підтримати їх. Давуд Хан хотів об'єднати всі племена Афганістану, давши їм спільну справу для боротьби. Він вирішив, що забрати пуштунські регіони у Пакистану – найкращий спосіб зробити це. Тож Давуд Хан попросив у Радянського Союзу більше зброї та військової допомоги, щоб розпочати вторгнення в пуштунський регіон. Радянський Союз був радий допомогти, оскільки Пакистан почав укладати союз зі Сполученими Штатами, а холодна війна тільки починалася. Радянський Союз розглядав агресію Афганістану як спосіб боротьби проти західних зазіхань, що, безумовно, було чимось, за чим можна було стояти. Радянський і афганський уряди стали ще ближчими, і їх продовжували об'єднувати геополітичні зміни, що відбувалися в регіоні. Важливо розуміти цю попередню історію відносин між двома країнами, щоб зрозуміти, що Радянський Союз робитиме далі. У той час, як холодна війна поглинала світ, Афганістан продовжував набувати все більшого значення для Радянського Союзу. Саме цей фундамент згодом призведе до агресивних дій Радянського Союзу. На початку холодної війни Афганістан зберігав нейтралітет. Так, він був більш тісно пов'язаний з Радянським Союзом, ніж із Заходом, але офіційного альянсу не було. Коли Сполучені Штати почали продавати зброю і військові матеріали Пакистану в рік війни, Афганістан скористався можливістю спробувати купити власну американську зброю. Однак, коли Вашингтон відмовився продавати зброю Афганістану через побоювання, що вони можуть використати будь-яку військову техніку проти Пакистану, афганський уряд звернувся до Радянського Союзу з проханням про ще більшу військову допомогу. Кремль був більш ніж щасливий продати їм всю зброю, яку вони хотіли. Починаючи з року війни, військова допомога, що надходила до Афганістану, використовувалася для продовження боротьби за анексію пуштунського регіону Пакистану.
У відповідь на агресивні дії свого сусіда Пакистан перекрив усі торговельні шляхи через пакистансько-афганський кордон. Це було руйнівним для афганської економіки, що лише підштовхнуло їх до зближення з Радянським Союзом. Однак навіть з посиленою радянською підтримкою економіка Афганістану все одно сильно постраждала, і як наслідок його громадяни стали неспокійними. Давуд Хан, єдиною місією якого було об'єднання Афганістану через війну з Пакистаном, був змушений піти з посади королем Афганістану Мохаммадом Захір Шахом. Після цього розпочалися дипломатичні переговори між двома урядами, і було досягнуто домовленості, яка знову відкрила торговельні шляхи вздовж кордону. Справи в Афганістані йшли вгору, що не дуже подобалося Радянському Союзу. Це було пов'язано з тим, що новий прем'єр-міністр хотів покращити відносини із Заходом. Через десять років після того, як Давуд Хан був усунутий з посади, він відновив контроль над країною за допомогою офіцерів афганської армії, які пройшли радянську підготовку. Вони взяли штурмом палац і скинули короля без жодного насильства. Радянський Союз чітко зрежисирував цю серію подій, і всі це знали. А Афганістан був надто важливим, щоб дозволити уряду, який хотів налагодити зв'язки із Заходом, залишитися при владі. Крім того, Радянському Союзу потрібно було, щоб Афганістан продовжував створювати проблеми для Пакистану, щоб не дати йому здобути надто багато влади в регіоні і тим самим загрожувати впливу Радянського Союзу. Самі вони не могли цього зробити, оскільки Москва не хотіла засмучувати інші ісламські країни, з якими вона вже мала відносини. Але не всі в Афганістані були задоволені зміною режиму, яка відновила владу Давуда Хана. У рік війни бойовики з партії Джаміат і Ісламі на чолі з Ахмад Шахом Масудом спробували повалити уряд. З ними швидко розібралися афганські військові, яких підтримували радянські війська, і вони відступили до Пакистану, де пакистанський уряд прийняв їх. Пізніше Масуд повернеться до Афганістану, щоб зі зброєю в руках виступити проти Радянського Союзу, коли той вторгнеться в країну. Хоча повстання було невдалим, радянська влада нервувала через те, що це могло означати. Якби більше груп почали боротися за свою незалежність, революції могли б перекинутися через їхні кордони. На тлі всіх цих потрясінь президент Давуд Хан занепокоївся, що його режим може бути повалений, а також за власне життя. Він вирішив, що для його майбутнього буде краще, якщо йому вдасться зменшити напруженість у відносинах з Пакистаном. Все це досягло апогею, коли Індія завершила своє перше ядерне випробування під назвою «Усміхнений Будда». Давуд Хан посилив військове розгортання вздовж пакистанського та іранського кордонів на випадок, якщо його вороги постукають у двері. Однак при цьому величезні суми грошей і ресурсів були спрямовані на військові потреби, що призвело до занепаду афганської економіки. Тому те, що сталося далі, не викликає особливого здивування.
У рік війни почалася Саурська революція, яку очолив Хафізулла Амін. Радянський Союз був дуже мало зацікавлений у тому, щоб прийти на допомогу Давуд-хану, оскільки його зміни в політиці були їм не до вподоби. Замість цього радянське керівництво сиділо склавши руки і спостерігало за тим, як Давуд-хан був витіснений з посади в міру того, як до влади приходив новий режим. Наприкінці революції Нур Мухаммад Таракі став головою Революційної ради і головою Ради міністрів Демократичної Республіки Афганістан. п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року новий афганський уряд підписав договір про дружбу з Радянським Союзом. Радянському Союзу здавалося, що у світі знову все гаразд. Після певної реструктуризації Нур Мухаммад Таракі став прем'єр-міністром і генеральним секретарем Афганістану. Хафізулла Амін був переконаним соціалістом і вважав, що Таракі не веде країну до повного розкриття її потенціалу. Під час Саурської революції та перебування на посаді президента Амін зібрав велику армію відданих солдатів, які виконували його накази. шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Хафізулла Амін скинув Нур Мухаммада Таракі і стратив його. За деякими даними, колишній прем'єр-міністр був убитий уві сні, коли двоє охоронців за наказом Хафізулли Аміна задушили його подушкою. Амін називав себе головою Ради міністрів, головою Революційної ради і генеральним секретарем Це Ка Ен Де Пе А. Це означало, що Хафізулла Амін тепер був головою уряду, главою держави і верховним лідером країни. Під час політичних потрясінь в Афганістані протягом кількох попередніх десятиліть Радянський Союз і Ка Де Бе, зокрема, мали шпигунів та інформаторів в уряді Афганістану і по всій країні. У Москві добре знали, що відбувається, і точно прораховували, що їм слід робити, щоб Афганістан залишався тісно пов'язаним з ними і тільки з ними. Ось чому, коли Амін звернувся з проханням надіслати радянські війська для боротьби з повстанцями-моджахедами, це здавалося простим проханням. Однак за лаштунками залізної завіси Радянського Союзу відбувалося дещо інше. На основі інформації, отриманої від оперативників, Ка Де Бе вважав, що Хафізулла Амін і його режим дестабілізували країну. Кремлю було представлено, що правління Аміна призведе до жорстких репресій і, як наслідок, до активізації та консолідації опозиції. Це не було ідеальним варіантом для контролю і використання Афганістану у власних цілях. Була сформована радянська спеціальна комісія, яка мала визначити найкращий курс дій в Афганістані. У квітні Рада з'ясувала, що Амін очищав уряд від усіх, кого він вважав загрозою, в тому числі і від тих, хто був лояльний до Радянського Союзу. Також повідомлялося, що Амін намагався зміцнити дипломатичні відносини з Пакистаном і Китайською Народною Республікою, які в цей момент історії були не в найкращих стосунках з Радянським Союзом. Однак останнім цвяхом у труну Хафізулли Аміна стало повідомлення про те, що він зустрічався з офіцером американської дипломатичної служби Брюсом Амстуцем. Це було більш ніж достатньою причиною для Кремля вжити заходів.
Тому між дев'ятим і дванадцятим листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року батальйон спецназу радянських військ, переодягнений у солдатів афганської армії, таємно прибув до Кабула, столиці Афганістану. Солдати зайняли позиції навколо палацу Таджбех, куди, за повідомленнями, Амін переносив свій уряд. Остаточне рішення про усунення Аміна ґрунтувалося на тому, що радянське керівництво вважало, що його некомпетентність може призвести до того, що нинішній режим буде повалений недружньою до Радянського Союзу адміністрацією. ка де бе вважав, що саме Сполучені Штати спонсорують ісламістський повстанський рух в Афганістані через свої зв'язки в Пакистані. Якщо це було правдою, то революція в Афганістані могла призвести до приходу до влади прозахідного уряду. Крім того, якби екстремістський ісламський режим контролював Афганістан, це, ймовірно, підштовхнуло б інші радикальні групи до захоплення влади в тих частинах Центральної Азії, які контролював Радянський Союз. Вся ця інформація підтверджувала Кремлю, що для відновлення контролю над ситуацією в Афганістані необхідно завдати превентивного удару. Однак саме Радянський Союз отримав набагато більше, ніж розраховував. План полягав у тому, що за допомогою короткого вторгнення в Афганістан радянські війська могли б скинути Аміна і поставити на його місце набагато поміркованішого комуніста з парчами Бабрака Кармаля, так що статус-кво повернувся б на їхню користь. Знову ж таки, були члени радянської розвідки, які попереджали, що будь-які радянські війська в Афганістані ймовірно будуть атаковані ісламськими угрупованнями. А оскільки країна ще не була повністю об'єднана центральним урядом, це було б схоже на боротьбу з кількома різними повстанськими угрупованнями одночасно. Навіть з цими додатковими попередженнями Кремль все ще вірив, що їхній план використання радянських військ для повалення Хафізули Аміна пройде гладко і конфлікт завершиться за лічені тижні.
Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня.
двадцять п'ятнадцятого грудня радянська влада розпочала реалізацію свого плану з усунення Аміна від влади. Генеральний секретар ес ер ес ер Леонід Брежнєв віддав наказ афганським збройним силам у Кабулі провести технічне обслуговування танків та іншої військової техніки. Це мало відволікти їх, поки радянські війська під прикриттям усували чинну адміністрацію від влади. У той же час було перервано зв'язок між столицею та рештою країни. Над Кабулом літали радянські транспортні літаки, які скидали десантників у місто, щоб приєднатися до замаскованих радянських військ, які вже були там дислоковані. Хафізула Амін відчув, що щось не так, і почав вживати заходів обережності ще до початку радянського вторгнення. Він наказав своїм високопосадовцям зібратися в палаці Таджбех, щоб підготуватися до будь-яких загроз його владі. Амін вважав, що палац стане безпечним місцем, не знаючи, що радянські війська вже перебувають у цьому районі. Тепер радянські війська просто чекали, поки всі їхні сили займуть позицію, перш ніж розпочати свою першу атаку. тринадцятого грудня тисяча сімсот радянських солдатів, переодягнених в афганських солдатів, під керівництвом офіцерів спецназу ка де бе і ГРУ, взяли під контроль важливі урядові будівлі і засоби масової інформації.
в той час як інші війська забезпечували безпеку військових об'єктів навколо Кабула. Невідомо для Аміна, їхньою головною метою був палац Таджбег, куди він, на жаль, переніс усю свою оперативну базу. Коли над столицею опустилися сутінки, радянська група «Зеніт» знищила головний вузол зв'язку в Кабулі. Амін більше не міг покликати на допомогу свої війська, навіть якби спробував. О дев'ятнадцятій годині п'ятнадцять хвилин радянські солдати прорвали прикриття і почали атаку на палац Таджбег. Не маючи можливості викликати військову підтримку, афганська охорона швидко впала, і радянські війська штурмували будівлю. Ще до настання ночі місія була завершена. Радянські війська вбили Хафізулу Аміна і встановили контроль над столицею. Наступного ранку радянське військове командування в Термезі передало по радіо в Кабулі повідомлення про те, що вони звільнили Афганістан від деспотичного правління Аміна. Афганський революційний центральний комітет, який був лише маріонетковим режимом, керованим Кремлем, призначив колишнього віце-прем'єр-міністра Бабрака Кармаля лідером нового уряду. У той самий час, коли в Кабулі розправлялися з режимом Аміна, радянські сухопутні війська перетнули кордон і рушили на південь. І ось тут все стає трохи туманним. Радянська влада, очевидно, хотіла більше, ніж просто позбутися Аміна, інакше не було б сенсу відправляти сили вторгнення через кордон. Початкове вторгнення складалося з близько півтори тисячі танків, вісімдесяти тисяч солдатів і двох тисяч бойових броньованих машин. Протягом наступних тижнів до Афганістану буде перекинуто ще двадцять тисяч солдатів. Радянський Союз не просто надсилав підтримку новому уряду, який був встановлений, він вів повномасштабну війну проти Афганістану. Це рішення коштувало б йому дуже дорого. Але в той час здавалося, що Кремль вважав масоване вторгнення необхідним для того, щоб впоратися з будь-якими повстаннями чи заколотами, які могли б виникнути. Очевидно, що коли почалося вторгнення, міжнародне співтовариство обурилося. Західні держави змальовували це як вторгнення Радянського Союзу в беззахисну країну. Однак Афганістан отримав свою назву «Цвинтар імперій» не помилково, і Радянський Союз незабаром з'ясує чому. Коли перша хвиля радянських військ увійшла до Афганістану, вони зіткнулися з опором кількох різних угруповань. Швидкої і легкої перемоги, на яку сподівався Кремль, не сталося, оскільки партизанські засідки і сільські бої затягли радянські війська в глухий кут. Здебільшого радянські війська змогли взяти великі міські центри, оскільки їхні танки і бронемашини давали їм перевагу. Однак у пустелях, горах і печерах Афганістану перевагу мали партизани. Вони використовували ландшафт, щоб звести на нівець чисельність радянських військ і завдали величезних втрат. Іронія полягає в тому, що вторгнення Радянського Союзу фактично призвело до того, що їхні найбільші страхи стали реальністю. Кремль був стурбований тим, що Амін створює дуже націоналістичну націю, що є однією з причин, чому радянська влада хотіла його скинути.
Однак, коли вони вторглися, це згуртувало афганський народ в єдиний фронт, щоб протистояти спільному ворогу. Замість того, щоб афганський народ прийняв їх з розпростертими обіймами за порятунок від жорстокого правління режиму Аміна, країна воювала проти Радянського Союзу. Це саме те, про що численні офіцери розвідки говорили керівництву в Кремлі, але вони не хотіли цього чути. Ігнорування або оперування неправдивими розвідувальними даними, схоже, стане темою радянських і російських вторгнень у найближчі десятиліття. Майже одразу після вторгнення і протягом року війни радянські війська опинилися під постійною загрозою в Кабулі. Солдатів, які перебували далеко від своїх частин, вбивали і залишали мертвими на вулицях, іноді серед білого дня. Члени уряду були жорстоко вбиті, щоб зробити заяву. До року війни радянські війська припинили патрулювання Кабула через величезні втрати, яких вони зазнали від рук афганських повстанців. Протестувальники вийшли на вулиці, закликаючи Радянський Союз піти і звільнити їхню країну. Однак, як це часто буває, коли люди без зброї виходять проти військової сили, протестувальники зазнають масового вбивства. Вбивства цивільних лише більше розлютили афганський народ, і радянські війська зустріли ще більший опір. Радянське вторгнення зробило те, що намагався зробити кожен лідер за останні кілька десятиліть, але зазнав невдачі. Народ Афганістану став більш згуртованим, ніж будь-коли раніше. Це стало можливим лише завдяки опозиції, яка нарощувала сили для боротьби проти радянського вторгнення. Протягом наступних кількох років війни радянські війська утримували більшість великих міст країни. Коли використання грубої сили для придушення повстанців не спрацювало, радянська влада спробувала проникнути в групи опору і використовувати їхніх шпигунів для збору інформації. Стало зрозуміло, що не існує єдиної армії, а є безліч різних сил, які працюють незалежно одна від одної з однією метою – витіснити радянську владу зі своєї країни. Кремль навіть спробував підкупити місцеві племена і партизанських лідерів, але вони не були зацікавлені в тому, щоб здатися або наказати своїм людям відступити. Тоді Радянський Союз перейшов до місій пошуку і знищення, використовуючи вертольоти-стрільці Мі вісім, які випускали шквал ракет і кулеметного вогню в гори, щоб допомогти підтримати війська, які воювали в сільській місцевості. Іноді це спрацьовувало, і радянські війська захоплювали села та катували їхніх мешканців для отримання інформації. Але навіть це мало зупиняло партизанів, які влаштовували засідки на радянські війська і використовували тактику наїзду і втечі, щоб завдати масових втрат при незначних власних втратах. Але проблеми Радянського Союзу на цьому не закінчилися. Повстанці почали здійснювати рейди через кордон на власну територію. Тепер Радянському Союзу довелося вести війну не лише за кордоном, але й мати справу з бойовиками, які саботували їхню техніку та руйнували заводи в межах власних кордонів. Через п'ять років після початку вторгнення Радянський Союз не став ближчим до перемоги і намагався зберегти будь-яку видимість контролю. Радянський Союз вирішив, що настав час забиратися геть з Тож без жодного реального плану радянські війська були виведені з бойових дій. Радянський Союз вторгся до Афганістану через його стратегічну важливість і для того, щоб забезпечити собі контроль над урядом. Останнє, чого Радянський Союз хотів, це щоб в Афганістані утвердилася прозахідна адміністрація, але дозволити екстремістському режиму прийти до влади було майже так само погано. На жаль, для Кремля вторгнення в Афганістан призвело до того, що всі його найгірші побоювання стали реальністю. Народ Афганістану об'єднався, щоб вигнати Радянський Союз. Війна забрала життя близько мільйона мирних жителів. Приблизно сто двадцять п'ять тисяч афганських, радянських і повстанських солдатів також загинули. І врешті-решт, екстремістський режим все ж взяв гору, а Радянський Союз розпався.